Мене звуть Тетяна Бессонова. Наразі я журналістка телеканалу М-студіо. Три місяці тому мій дім було вщент зруйновано прямим влучанням в нього кабу. Сталося це у моєму рідному місті Покровську. Наразі у Закарпатті сотні, а може навіть тисячі таких само переселенців, як я, переселенців з Покровська. Тож історії болю та страждань і разом з тим незламності українського духу далі.
Покровськ – місто, що колись ледь не стало побратимом Мукачева. Наразі його шматує загарбницька війна. Інфраструктура повністю зруйнована, містоутворюючі підприємства, заводи та шахти лежать в руїнах, як і тисячі будинків простих українців. Пані Тетяна виїхала з міста у розпал бойових дій. Наразі жінкою опікується Верхньокоропецька громада.
В місті були, вже були обстріли, і я якраз сонячний мікрорайон постійно обстрілювали, і я один раз попала під так названу волну. У мене була контузія, тому що мені прийшлось потім звертатися до лікаря, і мені надавали уколи, щоб, ну, щоб якось облегчити свій стан. От. Дуже страшно було йти, скупитися до магазину, дуже страшно було виходити, щось робити у дворі. Все рівно виходили і щось робили, або було дуже страшно. А коли вже почули по, про загибель рідних, знайомих, поранених, навіть в нашому, в нашому домі поранені були люди, тоді вже прийшлося виїжджати і не чекати, що тебе куля настигне.
На території Покровської громади знаходилася найбільша в Україні шахта з видобутку вугілля. Гірничо-промислове підприємство трималося до останнього, під обстрілами, витримуючи знеструмлення та натиск рашистської орди. тринадцятого січня шахтоуправління припинило свою діяльність. Наразі воно майже вщент зруйноване.
Я там пропрацювала двадцять років і з цього підприємства пішла на пенсію. Любила свою роботу, любила своє підприємство. Воно мене дало впевненість у завтрашньому дні. За шахтоуправління Покровська болить серце і душа. Шахта для нас була і, мабуть, і є надією. Ми все время казали, що як виживе шахта, ми, ми повернемось домой.
Пан Сергій тяжко переживає розлуку з рідним містом, відводить очі, наповнені сльозьми, та каже, краще про це не питати, бо болить.
Нас тут гарно зустріли. Це я перше, що запам'ятав. Виїжджав з міста, бо вже бомбили, стріляли. Близько вже було все, прилітало. Розриви були такі, що мене контузило, я потім у госпіталі був, а, а потім прийшлось виїжджати, срочно виїжджати. Краще про це не питати. Це загубить своє життя все, розумієте? Не те, що там стоїть на землі хата якась чи що. Ти там виріс, там все твоє, там твої друзі, там твої рідня, там знайомі, вони розлітаються, розбігаються, губляться, а потім вже назад. Нічого не вернуть. Жаль наших людей, жаль наших дітей. А хата то таке.
То можна, як живі всі будуть так, відбудувати і буде знову. Жаль тільки людей. Скільки там всього було, і робили, і будували, і дружили, і відпочивали. А це отак раз і перервалося все. Ти приїхав відпочивати, а в тебе такі обставини.
Дивитися у майбутнє пан Сергій поки не наважується, але мрія повернутися додому жива. Говорячи про це, так само згадує підприємства.
Підтримуєш була, надієшся на, на свою армію.
Для покровчан вони несуть особливий сенс, адже більша частина населення – робітники, тож втратити роботу для багатьох рівноцінно втраті сенсу життя.
Ну, як кажуть, голодний, голодний, холодний. Тут і стріли. Всі мріють повернутися. А чи буде воно, хто його знає, як воно буде. У нас, я чув, шахти позатоплені. А це відновити, я сам в шахті робив, відновити це неможливо. Неможливо. Там такі глибини, тисяча метрів, там заповнено все водою, воно рухне все. Відбудовувати неможливо. Що тоді людям там робити? Заводи, все розбомблено, демонтовано, розграблено все. Що там людям робити? Людям, ну їм надійність якась потрібна. Щоб приїхати, вони знали, можуть тут жити. А жити це і робити, і веселитися, і відпочивати, і дітей народжувати, і внуків нянчити. Таке життя.
Пан В'ячеслав – оптиміст по життю. Це дозволило йому швидко інтегруватися на новому місці. Чоловік приїхав у Закарпаття разом з дружиною та донькою, тож каже, треба бути сильним заради них. На своєму досвіді знає, як це – бачити зруйнований батьківський дім.
Ото такий досуг, ну досуг це таке, ну, коли тепло було, було загребали.
Каже, боляче, дуже боляче.
Дзвонить сусід: "Славік, у тебе хати нема". Ну, порадував, думаю, це труба діло. Ну, що, зібрався, поїхав, приїхав. Кришу знесло повністю. Вікна, двері нема. Метрів п'ятдесят-сімдесят там у двохэтажный дом влучила ракета ця. Так там даже, ну, от, чверть дома или п'яту частину дома так от як зрізала. Троє, троє загинуло. Не те слово, боляче. І покидати рідну домівку важко. Важко це таке. Ну, не знаю, я переніс. В общем-то, нормально, можна сказати. А от дівчата мої, це їм було важко. Дійсно, місяця два це з ума сходили.
Таким Покровськ був до повномасштабної війни – квітучим, прогресивним, сучасним та комфортним. Тут народжувалися діти, тут створювалися родини, тут жили мрії, лунав сміх та панував спокій. Це місто в Україні першим українізувалося, переклавши українською всю публічну інформацію. Наразі за Покровськ відчайдушно борються наші захисники. Тож молимось за них з вірою, що всі переселенці зможуть якомога швидше повернутися у свої домівки. Слава українським воїнам! Вперед до перемоги!